Дозвіл на проведення обшуку. У судовому засіданні слід роз'ясню процесуальні права та обов'язки.
Нормально,
Ну, по-нормальному не розуміють.
Не, нормально. Пошел.
На підставі якої надано дозвіл на проведення обшуку автомобіля.
Нет.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції викрили рейдерське захоплення заводу під керівництвом політтехнолога. Фігурант раніше неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за фактами шахрайств та вимагань. За одним із останніх звинувачень справа чорного політтехнолога на даний час слухається у суді, проте це не стало на заваді організації рейдерського захоплення потужного підприємства з виробництва дитячих продуктів харчування на Полтавщині. Для фінансування зазначеної оборудки політтехнолог залучив 530 тисяч доларів США. Окрім організатора, до злочинної групи входили особи, які представляли силовий блок, адвокати, нотаріуси та навіть кримінальний авторитет. Один із учасників злочинної організації свого часу обіймав посаду колишнього заступника міністра сільського господарства РФ. За даними слідства, у липні 2022 року для протиправного заволодіння заводом дитячих продуктів харчування на Полтавщині учасники злочинної групи шляхом втручання в державні реєстри та виготовлення підроблених документів незаконно перереєстрували підприємство на підконтрольних осіб. Внаслідок таких дій було завдано збитків на суму понад 250 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали організаторів та учасників шахрайської схеми та повідомили затриманим підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Поліцейські одночасно провели понад 50 санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, в офісних приміщеннях і транспортних засобах. Вилучили мобільні телефони, документацію, зброю, набої, гроші, автомобілі, чорнові записи, паспорт громадянина РФ одного із учасників злочинної групи та інші речі. На даний час перевіряється причетність учасників злочинної організації щодо підготовки до рейдерських захоплень інших підприємств на території різних областей держави. Процесуальне керівництво кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.